Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні мені захотілося такий розклад подивитися. Куди рухаємося, на що звернути увагу, які тенденції найближчого часу. Інформація з потока. Розклад не для всіх, ви зразу зрозумієте, чи це для вас, чи ні. І так, для кого ця інформація прийшла? Для людини, в якої зараз происходить в житті башня, яку обнуляє життя. Да, коли рушиться старий світ, стара система цінностей, старі погляди на життя і взагалі все в житті просто розрушається. От для такої людини, яка проживає зараз башню, переживає зараз башню, і цей розклад. Я завжди нагадую, що любий кінець, люба башня – це початок чогось нового. Любий кінець – це початок чогось нового. Навіть смерть – це початок нового циклу життя. І тому слухаємо поради, тенденції, куди рухаємось, на що звертаємо увагу. Тобі дає життя шанс обнулитись і поймати свою удачу за хвоста, стати щасливою, стати багатою, самодостатньою. Мужчини переводимо на себе, багатим, самодостатнім, обнуляючи тебе зараз, проживаючи цю башню через боль, страдання, потері, тобі життя дає шанс народитися заново і стати самодостатньою, е, ізобільною людиною в усіх смислах цього слова. <clears throat> Це подія кармічна, цього не можна було ізбіжати, це е, наслідок твого образу мислення, твого життя, і це, знаєш, як наче вже записано в твоїй книзі житті. Тобто цього не можна було просто обійти або якось і змінити. Ні, це подія, яка по, по справедливості происходить, по вищій справедливості, по божественній справедливості. А, це обновлення і ця башня, після того, як ти виздоровієш, після цих всіх потерь оговтаєшся, да, і зрозумієш, який шанс тобі дає життя, принесе тобі внутрішню гармонію і умиротворення. А це саме головне, для чого ми сюди прийшли. Знайти внутрішню гармонію, зрозуміти себе, соєдинитися своїм вищим я, соєдинитися з природою, з Творцем, і це тебе очікує, якщо ти правильно оціниш цей шанс. Проживаючи цю башню, хто зараз її проживає, питайте, не за що мені це все? Чого ж я така нещасна, за що мені це все? Що б там не було в вашому житті, як, як би вас важко не обнуляли. Питайте, для чого мені це все? А для того, щоб ви стали щасливою людиною. Зразу карти дають відповідь. Король Пентаклей, маг, ну просто супер. Переживши цю башню, цю трансформацію, да, ви вийдете за совершенно нові границі, на совершенно новий рівень битія, і душевного, і фінансового. Ви розкриєте всі свої таланти, всі свої можливості. Ви почнете любити себе, а в ответ Вселенна почне любити вас. А, а в ответ люди почнуть любити вас, а в ответ вам Всесвіт дасть изобилие.
Е, Розклад просто е, божественний. Е, Всі, кому, вам, кому, кому це зайшло, я вам бажаю цього всього здійснення. Я цю башту переживала і не раз. Е, і завжди, коли дуже чи- чим больніше ти її переживаєш, да, чим м, важчі потері, тим потім щасливіший итог цього всього. Судя по всьому, е, ваша башня ваш вивед, вас виведе просто на м, бездоганний якийсь рівень. Чого я вам всім і бажаю, мої куколки.